Так, шановне панство, мої вітання. 8.08.24 року у нас сьогодні такий чарівний день. Хочу подивитися на те, що чекає Україну в найближчі дні. По Росії розклад я вже зробила. От в зв'язку з тим, що відбувається на зараз на фронті, я хочу нагадати про те, що у нас з вами нарешті є збір. Він відкритий, ми збираємо на дрони, Не маю права називати ні номер бригади, ні напрямок, я дуже перепрошую, але така собі секретна інформація. Відео прекрасне, де наші хлопці дроном збивають гелікоптер ворожий, є в телеграм-каналі, мені дозволили цим відео з вами поділитися. Переходьте за посиланням, воно є в описі. Переглядайте і донатьте, щоб таких гелікоптерів падало якомога більше. Посилання на банку в описі під відео. І я просто так, знаєте, щоб не забути нічого сказати, посилання на банку в описі під відео, і також там буде PayPal. Всі чеки, всі переводи, все, я все скидаю в телеграм-каналі. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, маленьких донатів не буває. Давайте закриємо цей збір якомога раніше, тому що дуже потрібні ці дрони і дуже стрімко розгортаються події на фронті. Давайте подивимося, що чекає Україну у зв'язку з... Так, я закрию собі, бо в мене тут фотографії з минулих розкладів. Що чекає Україну найближчі дні, там найближчий час, давайте так. Армія Рефії масово здається. Ну і добре. Так, давайте дивитися. Що чекає Україну в найближчі дні, найближчий час у зв'язку з подіями на фронті, так? Україна. Що чекає Україну в найближчий час в цілому у зв'язку з цими подіями? О. З однієї сторони, це певний успіх. От десятка кубків, цікава карта.
Цікава карта. Перше, це карта наших людей, це карта України, як на мене. Да? В розкладі на Росію перші карти взагалі вийшли, що люди радіють від того, що відбувається, причому мова йшла не про Україну. Ну, деякі люди, я не говорю про всіх. Значить, про що тут іде? По-перше, у нас стоїть загроза, загроза стоїть з повітря певним нашим територіям. По-друге, загроза знову ж таки йде від води. Причому це по двійці жезлів не обов'язково мова йде про Україну, мова може йти про Ерефію, але наслідки може відчути Україна. Це про певний рух, це про результати, можливо, ще по якомусь напрямку. Ми це з вами, ну, буде про що поговорити, скажімо. Да? Я не всю інформацію буду видавати, з вашого дозволу, навіть якщо щось бачу, я можу чогось не говорити. Ну, те, що не можна говорити. Чого чекати Україні найближчий час, карта що? Якийсь обман чекає. Для України. Слухайте, мені дуже не подобаються карти. Дуже не подобаються карти. Мова йде одразу про воду, про дітей. Прям карти повторюються один в один, які були на Росію. Щось може знову прорвати. Знову ж таки, туз кубків. Це карта якоїсь, знаєте, якоїсь емоційної події для України. Причому це може бути або через якісь хвороби, або загроза через воду, або якась радіація, або, знаєте, можливо, якась підстава. От по місяцю це можуть бути і навіть якісь теракти, які можуть готуватися. Знову ж таки, по трійці пентаклів, можливо, десь в трьох напрямках, або якісь, ну, в трьох точках, да, якась загроза стоїть. <clears throat> Проблеми зі світлом, проблеми з водою, обмежити воду. <clears throat> Мені не подобаються карти в плані води взагалі, щоб нам, знаєте, от момент прориву якоїсь дамби або щось таке. От, причому другий раз, вчора на ефірі такі самі карти виходили, карта дітей. Я прошу дуже обережним бути в плані дітей, тому що загроза стоїть.
У зв'язку з подіями. Тут комусь іде загроза життю в плані якогось високопосадовця. Не подобається мені багато води, багато сліз від води. Якісь втрати для імператора. Бажання обмежити рух. Цікаво, Україна отримує якийсь ресурс і отримує можливість підтвердження, домовленість для дуже активних дій. Причому тут таке відчуття, що замішаний буде світ, світові лідери. Певна домовленість стосовно обмежень. Але знову ж таки, якесь розчарування ще може бути у України. Я прям, друзі, от з води, загроза від води постійно виходить для України. Я вас прошу дуже обережно бути. Якісь карти, щось таке, ми, знаєте, на порозі якихось таких подій дуже цікавих. Давайте тут спробуємо. Бо питаю про події, а карти мені загроза, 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 знаєте, наче прям кричать. Україну, що чекає найближчі дні в зв'язку з подіями на фронті? Україну, що чекає найближчі дні? Ну, ви дивіться, що робиться, диявол.
І знову, по-перше, це обстріл. Це про масований обстріл, який готується, причому по вісімці жезлів це багато одразу. По трійці жезлів це от, знову ж може бути і про Україну, а може бути і про зальот певних там ракет, дронів на територію сусідніх держав. Готується масований обстріл. Трійка жезлів, знову щось пов'язане з водою, і з електростанціями, і з дітьми. Блін. Можливо, мова може йти, знаєте, як загроза біля води, містам біля води або від води. По сонцю це може бути південь України. Що чекає Україну в найближчі дні? Що ж таке? Підтримка від певного короля жезлів, якісь домовленості від короля жезлів. Але знову ж таки, панство, оця підтримка і домовленість, вона йде після якогось удару і після розчарування. Щось таке Україна ще не дуже гарне в Україні, да, люди не дуже гарно будуть переживати. Карта імператриці це може бути і знову ж таки про жінок, про пологові будинки, щось таке. Ну, я говорю все, що може бути, да, по цій карті, всі значення. Будь ласка, не ігноруйте повітряні. Не перебувайте на зараз там в людних місцях. Можливо, з кимось будемо підписувати щось, да? По четвірці жезлів щось підписувати можемо, якийсь договір або якийсь союз, або, знаєте, як ми отримаємо, ми досягнемо домовленостей з певним королем жезлів. Це може стосуватися якогось лідера. По імператору це не обов'язково про одну людину, це може бути як ну, спільнота якась, да? Організація, ось так. Країна найближчі дні, чого чекати. Ну, приємні ще новини будуть нас чекати в будь-якому випадку. Готується який дуже цікавий рух. Ну, більше нічого говорити не буду. Для нас це на добре.
Україна в найближчі дні. Карта перемовин виходить. Карта перемовин. Щось відбувається на фоні всього цього. Можливо, буде поставлений якийсь ультиматум по двійці мечів стосовно перемовин. Заявлена, да, якась така заява може бути зроблена. Угу. Ну да. Це про ультиматум в очікуванні вибору від короля Пентаклів. Наближаємося до певних розмов. Це про ультиматум. Країна в найближчі дні. З однієї сторони це наш активний рух, з іншої сторони це загроза з неба, тому дуже обережно, дуже обережно. Карта світу. Це ми стрімко рухаємося, у нас зараз дуже активні дії і є багато інструментів і можливостей для того, щоб закінчити активні бойові дії. Да? Вони добігають кінця, і карти знову ж про це. Активні бойові дії добігають свого кінця. Але мова може ще йти про загрозу з повітря, яка може з собою принести жертви серед цивільного населення. Будьте, будь ласка, дуже обережні. Ну, карти просто. Щось може повернутися додому. Не буду. Добре. Якось так, бачите. А що зі сторони Заходу, зі сторони світу? Я намагаюся, да, дізнатися про такі події. Ну, зрозуміло, що про ситуацію на фронті нічого я вам не скажу, а карти постійно загроза, загроза. Що з приводу Заходу, реакція Заходу, взагалі зі сторони Заходу до України на зараз що? О, Верховний суд.
Певні події, вони якимось чином, чи то відкрили очі, чи то вони змінили реакцію Заходу. Да? Це допомога, це коли ми змогли достучатися, це коли ми своїми діями, тим, що ми робимо на зараз, ми змогли показати, ну, проявити себе в гарному плані. Да? По шістці пентаклів це нарешті отримання тієї допомоги, яку ми чекали. По Верховному суду це про заклик до дій. Да? Це заклик до дій, заклик до імператриці. Щось таке, панство, прям от-от. Я навіть, але по місяцю от не подобається мені карти. Що це для України? От дивіться, що це для війни в Україні 10 мечів. Вона закінчується, вона от-от. Ну, от карти про це говорять. Да, я ж тут, ну, бачите самі. Але момент закінчення, да, момент того, що нам дають ресурс для того, щоб ми могли щось зробити, для того, щоб ми могли закінчити ці, ну, отримати певний результат для себе. Але місяць, туз мечів, карта диявола. З однієї сторони, це знову ж таки про чиюсь смерть, з іншої сторони, це про загрозу для якихось людей, да, ієрофантів у нас в Україні, мова може йти про це. Це про певні маніпуляції, про те, щоб поставити Україну перед фактом якимось, да, стосовно перемовин, стосовно закінчення війни. Тобто, а з іншої сторони, можна сказати, що таємно є якісь домовленості. Знаєте, от таємно є якісь домовленості про зняття обмежень. От диявол переходить в ієрофанта, а можна і так сказати, що диявол переходить в ієрофанта. Спочатку було не можна, а тепер можна. Да? І йде підтримка в плані якихось дій, в плані того, що от, типу, давайте. Але по місяцю, це, знаєте, так, таємно.
Але знову, друзі, ой, ну я не можу, мені прям постійно якась неприємна ситуація може бути і багато жертв може бути. Щось дуже неприємне. Я дуже вас прошу, не ігноруйте повітряні і від води щось. Не сприймайте, будь ласка, розклади як там залякування якесь або там ще щось, але ну, говорю те, що показують карти. Вважайте, що це просто як певне попередження для вас, да? Попередження там певних дій. Я вам дуже дякую за перегляд, я дуже дякую за те, що ви є, дякую за те, що ви дотичні до наближення перемоги України. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.